Далі ми зробили світло в складі. І тепер у нас красота. Шість отаких от прожекторів по п'ятдесят ват вальнули. В принципі, на дев'яносто відсотків достатньо. В тих зонах, де буде потрібно ще додатково, то у нас є такий ось прожектор, плюс отакий от прожектор. Е, тобто то вже таке локальна підсвітка точечна. А так, склад має тепер освітлення, можна працювати більш комфортно. Продовжуємо облаштовуватись. Там буде у нас фото-відеозона. Е, стілажі підготували. Тут буде така робоча зона теж. Там перевдягальна зона буде в тому кутку. Продовжуємо готувати. Наступного тижня, я думаю, ми вже запустимося в роботу повноцінно. Розборка Форд Едж, Дорест Rest і Кіа Соул електро. Житомир. AutoQuest.